Ще раз всім вітання, друзі. Ви на каналі Radio U A Chicago і це вечірня студія. Поряд з нами сьогодні Володимир Пиндус. Нагадаю, цей чоловік є фітнес-тренером в Чикаго, в околицях, а також онлайн. Ми досить давно не бачились з тобою, Володимир. Дуже радий, що ти сьогодні до нас завітав. Вітаю.
Вітаю всіх глядачів, слухачів і також тебе, Дмитро.
Володимир, сьогодні, як ніколи, хочеться, хочеться вийти на вулицю і бігти. В будь-якому напрямку просто бігти. А це означає, що робити користь для себе, бо то є кардіо. Скажи, будь ласка, як ось така зміна погоди в Чикаго стимулює людей чи не стимулює до того, щоб займатися різними активностями?
Наразі я бачу тільки стабільний відтік клієнтів з спортзалу.
Угу. А чого так, Володимир?
Тому що така є закономірність. Чим краща погода на вулиці, тим менше людей у залі.
То навпаки, люди десь мають вже думати про літо, про пляж, про відпочинок, що одяг з себе знімають, а там кубики, а там, а там гарне тіло.
Нема кубіків. А там нема кубіків.
Нема? А там нема кубиків.
<laughs>
Тобто, правильно я скажу зараз, що якщо ти хочеш мати гарне тіло літом, то потрібно почати готуватися вже зараз.
Ну, звичайно. Я би ще сказав, що треба почати було готуватися ще десь в листопаді, в жовтні.
Ну, ліпше пізні, пізно, ніж ніколи, правильно?
Ну, це сто відсотків.
Тому, друзі, відразу, відразу записуйте номер телефону, я вам зараз його скажу.
<laughs>
Це є три один два, дев'ять один два, один вісім п'ять сім. Це є контактна інформація, як зв'язатися з Володимиром Пиндусом. Ну, а ми хочемо зараз поговорити, напевно, про те, що наболіле, про те, що зараз в інтернеті несеться і не зупиняється. Це, звичайно, що Олімпійські ігри, зимові Олімпійські ігри, які проходять в Італії. Нашого спортсмена, нашого скелетоніста, як ви знаєте, ми вчора про це теж говорили в ефірі, дискваліфікували незаслужено, незаконно, просто без підстав, з подвійними стандартами. І сьогодні ми маємо людину, яка представляє спорт, хочеться почути його думку. Тому, Володимир, дай от свою оцінку тому, що відбулося. Як ти це пояснюєш?
Давай ми почнемо трошки здалека. Ми почнемо з того, хто є батько, перш за все, Владислава Гераскевича.
Давай. Ви, ви знайомі, я так розумію, так?
Так, я особисто знайомий з Михайлом Гераскевичем. Це, ну, на мій погляд, неймовірно талановитий тренер. Просто неймовірно талановитий. І я так трошки повернуся в біографію, скажу, що Володимир Кіба та Михайло Гераскевич – це були два тренера, які топ-тренера України, які готували, здавалось би, зовсім далекий вид спорту від скелетону – богатирське багатоборство.
Угу.
Тобто Михайло Гераскевич в свій час був головним тренером збірної України з богатирського багатоборства. Він єдиний досі тренер в Україні, який підготував трьох найсильніших жінок світу з богатирського багатоборства, які вигравали чемпіонати світу у США.
Крім нього, більше нікому не вдавалося підготувати абсолютну чемпіонку світу, ну, тобто жіночої статі в Україні. Це перший цікавий факт про Михайла Гераскевича. Другий цікавий факт, на мою думку, це, ну, ми знаємо, Україна виховала в нас двох найсильніших чоловіків планети, це Василь Вірастюк і Олексій Новіков.
Так.
Так от, Олексій Новіков до сімнадцяти, мабуть, дев'ятнадцяти років тренувався під керівництвом Михайла Гераскевича.
Угу.
Тобто це, ну, неймовірно талановитий тренер, який, до речі, коли Влад е, в районі мав чотирнадцять років, п'ятнадцять, він виступав по богатирських іграх. І я пам'ятаю, що навіть в чотирнадцять-п'ятнадцять років, коли Влада запросили там на одні з перших міжнародних змагань в Литву, і Михайло його повіз, то він в п'ятнадцять років вже там ніс коромисло понад триста кілограмів.
Неймовірно.
Тобто це феноменальні результати, як на такий вік, тобто це, ну, космічно. Я, чесно, я не знаю, як Михайла це вдається, але він, ну, щось робить з людьми неймовірне. І
Але дивись, мене, мене питання відразу. От, е, батько, так, Владислава Михайло, він виходить тренер по всьому, він син в скелетоні, ти кажеш про інші види.
от бачиш, тобто дуже цікаво, дуже цікавий підхід, це говориться, ну, з одної сторони можна сказати, що талановита людина талановита у всьому, так?
Є таке, так.
А з другої сторони, я знаю підготовку Михайла, я мав змогу тренуватися під його керівництвом, хоч недовго, там десь три місяці ми співпрацювали, але я тренувався. Він базу е, всієї своєї е, базу навантаження він будує на принципах легкої атлетики. Тобто прискорення, розвиток стопи, е, стрибки, біг задом, боком, передом, підйом колін, відведення стегна. Тобто це всі базові принципи в легкій атлетиці. І саме це допомогло, якщо ми знаємо Василю Вірастюку в, на чемпіонаті світу, він був найшвидшим. Тобто він не був першим в становій тязі, він не був першим там в присіданні, але він був найшвидший у бігових вправах. А за рахунок чого? За рахунок сильної дуже стопи. От по, по цьому принципу і Михайло будував своє тренування. Тобто бігових атлетів, тобто ті, які, ті вправи, де треба переносити якусь вагу, нести на собі, там якось по-іншому. Тобто йому рівних не було, просто не було. В нього всі атлети вигравали от бігові вправи. Тобто він знав, як підійти до тренування стопи таким чином, щоб стопа була максимально стійка, максимально сильна і швидка. І от оце е, слугувало такою базою для того, щоб зараз перейти в скелетон, ну не зараз, це умовно, це було там десять років тому, так, і почати готувати е, саме Владислава по олімпійському виду спорту, який на той момент взагалі в Україні, в принципі, ну, про нього ніхто не чув, ніхто не знав.
Це відносно нещодавний вид спорту, який був започатий в нашій батьківщині?
Ну, я не, не пам'ятаю до Владислава Гераскевича, чи хто очолював федерацію всеукраїнську, і хто коли-небудь тренував, і я думаю, що ніхто і ніколи не отримував ліцензію за час незалежності України зі скелетону на Олімпійські ігри.
Угу. Ну, Владислав це є перший, та, спортсмен, який поїхав в цьому виді спорту.
Так, так, я думаю, що так. Я, можливо, я помиляюсь, я ніколи не чув, щоб хтось інший, тобто до цього. І це для Владислава вже друга Олімпіада, тобто перша була чотири роки тому, і він вже тоді відзначився тим, що він е, після заїзду вийшов з плакатом е, No, No War, так.
Та-та-та-та. Ні, ні війні, та. та.
Тобто вже тоді він е, кричав там буквально, що ну, треба щось робити, не, ні війні і так далі. Але всі кричали, крім української влади.
Так, і на превеликий жаль, от, цього разу Владислава вирішили покарати, напевно, і за то, що він тоді вийшов з плакатом, і за це, що він цього разу з шоломом.
Ти знаєш, мені здається, що Міжнародний олімпійський комітет не дуже любить людей, які йдуть йому наперекір.
Угу.
Тобто вони люблять тих, які слухаються, які ручні, ручні атлети так звані. Тобто, що сказали?
Ну, але ми, українці, ми любимо, щоб була справедливість.
А ми, українці, та, ми не терпимо <laughs> ручних, і в нас так, так закладено.
Ну, просто бачиш, якби, якби ще була послідовність якась, що от всім забороняють і нам заборонили, а то іншим дозволили, вчора, позавчора дозволили атлетам а, якусь символіку демонструвати, і при тому, що заборонено, відверто заборонено символіку.
Ну, знаєш, я от нагадаю історію глядачам і слухачам, з кому буде цікаво, подивіться ролики, наберіть в Ютубі там, чи в Гуглі Матіас Штайнер. Це е, чемпіон Олімпійських ігор з важкої атлетики. І він на нагородження, коли він виграв Олімпіаду, він на нагородження взяв фотографію своєї дружини, яка загинула в автокатастрофі. Так от, це олімпійський рух сприйняв як е, можливість е, популяризації важкої атлетики, Матіаса Штайнера в цілому. Тобто на нього зняли купу роликів, про нього написали всі ЗМІ, всі розпитували, всі цим було цікаво, що це за фотографія, хто на ній зображений і так далі, і так далі. А от в нашій ситуації, коли, ну, Владислав не був на п'єдесталі, не, навіть не, не витягував фотографію, так, а просто зобразив її на елементі своєї екіпіровки, І зразу попередження, і майбутня дискваліфікація. На мій...
Слухай, я, я бачив шоломи інших скелетоністів, там так само є якісь певні зображення. Ну от візьмемо Ізраїль, там е, їхній символ, та, їхній символ.
Угу. Угу. Ну, я навіть зараз е, бачив, що на нейтральних атлетах там якийсь символ є, який є символом військової, військової компанії в Росії, яка виробляє дрони.
Ну от, власне.
Тобто дуже цікаво, і мені здається, що тут, е, скажу так, е, Сергій Бубка, колишній керівник е, Національного е, олімпійського комітету України, він зараз член президії Міжнародного олімпійського комітету.
То він є в МОК, та, в міжнародній організації цій.
Так, так. І мені дуже дивно, зараз дуже вже багато почали про це писати, що він нічого не робить, ніяких заяв. Тобто людина має звання Героя України, людину, яку нагороджували президенти, яку, яка там керувала Національним олімпійським комітетом, я не знаю, скільки десятиліть, напевно, розумієш? Україна дала цій людині, ну, буквально все. І при цьому всьому зараз ця людина жодним чином не відстоює інтереси України.
Набрав рот води, як то кажуть в народі. Там.
От оце дуже-дуже неприємна ситуація. Насправді дуже неприємна ситуація. Тому що я вважаю, що е, ми можемо з тобою бути ворогами, да? Ми можемо з тобою не спілкуватися, але коли йде мова про підтримку в цілому спорту, про підтримку в цілому України, то ми повинні якось об'єднуватись.
Так, так.
Мабуть, між нами не повинно бути там, там, я тобі нам умовно не буду посміхаючись давати руку, але я тобі все ж таки її маю дати, тому що, ну, в інтересах стоїть, перш за все, щось вище, ніж наші.
Принцип братів-сестер. В сім'ї можемо між собою чубитися, але ззовні ми одне ціле.
Так, але має бути так. І для мене це, от це найбільша проблема для мене, тому що, ну, я вважаю, що при такому сильному, скажімо так, спортивному функціонеру ми би мали мати більше прав і більше якихось можливостей, аніж то, що ми бачимо зараз в наявності.
Обуренню і злості наші, я думаю, немає меж. Хоча вже це в який день ми про це говоримо, це на порядку денному, про це написали всі, абсолютно всі провідні, провідні ЗМІ. І це ще буде, думаю, боліти певний час. Але я тебе хочу запитати як спортсмена, наскільки це болить саме для Владислава. Бо він до цього готувався роками, він до цього йшов, і це була його мрія. І він від... виходить, що частково і сам відмовився від мрії заради того, щоб бути вірним своїй батьківщині.
Mm. Ну, він не раз говорив в інтерв'ю, що є щось цінніше за медаль, так, і це цінніше – це воля, це пам'ять про наших спортсменів, це пам'ять про наших, про нашу країну, про наші традиції, про нашу символіку і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, і з точки зору спортсмена, тобто це неймовірна, ну, неймовірна втрата, тому що іноді спортсмен до, для того, щоб вибороти ліцензію на Олімпійські ігри, йде ціле своє життя. І багато спортсменів, і багато спортсменів можуть десятиліттями пробувати взяти ліцензію на Олімпійські ігри і не попасти.
От поясни, будь ласка, от що, що, що він пройшов? Через що він пройшов?
А в кінці кінців попасти, посісти умовно там двадцяте місце і радіти з того, що вони попали на Олімпійські ігри і посіли двадцяте місце. Тому що попасти на Олімпіаду – це вже велика заслуга. Навіть якщо ти там умовно сорокове місце займеш, тобто це вже величезна заслуга. І коли спортсмен там змагається, е, я не буду, не буду брехати, я не знаю, скільки етапів Кубку світу є, але кожних декілька там тижнів проходить етап Кубку світу. І от вони на кожен етап мушуть, мусять їхати, мусять посісти там певне там рейтингове місце з першого там по десяте умовно, так? І потім за результатами Кубку світу, за результатами Куб... Чемпіонату Європи, чемпіонату світу определяється рейтинг тих спортсменів, які отримують кваліфікацію на Олімпійські ігри. Тобто в тебе може бути підготовка, умовно, до Кубку світу, потім в тебе може бути підготовка до Кубку Європи, ці підготовки по три-шість місяців. А потім в тебе буде підготовка до Олімпіади, і це ще може бути рік. Тобто, грубо говорячи, атлет може готуватися, ну, правильно, я порівняю з виборами, знаєш, вибори починаються тоді, коли закінчились попередні. Хм. От так само тут. Підготовка до Олімпійських ігор починається тоді, коли закінчилась Олімпіада. І коли атлет всіх чотири роки тримає там дисципліну, готується, вкладає свій час, відмовляється від якихось відпочинків, від якихось елементарних парубоцьких розваг, так? І в кінці кінців отримує дискваліфікацію, я так само підтримую, як ти сказав, не абсолютно незаконно і абсолютно безпідставно. Ну, це, це ганьба мок.
Це жах, я тільки собі можу уявити. Це, то що навіть з маличку можна почати рахувати, ти йдеш на то тренування, на той вид спорту, щось там дізнаєшся, не йдеш з друзями нагуляти, на дискотеки не ходиш, реально займаєшся над собою.
Так.
А потім вже якісь змагання, витрати величезні, це ж сім'я платить за ці змагання здебільшого, напевно.
Ну, за, з, дуже багато зараз спортсменів продовжують впевнено <laughs> витрачати свої кошти.
З власної кишені спортсмена.
Е, наскільки мені відомо, е, у Влада вже є, е, був принаймні якийсь партнер, е, спонсор, так, до, на, саме на Олімпіаду.
Ну це вже зараз, то.
Але коли, я собі пригадаю, зараз це було три, п'ять, шість років тому, коли е, Е, Михайло приїжджав до нас в Карпати, я от був в Івано-Франківську, він каже, давай зустрінемося, виберемо базу в Карпатах, де би ми, де би я міг готувати Владислава потрошки, і там вже він мав декількох тоді молодих атлетів, які би мали, мали би можливість пройти такі тренувально-навчальні збори на якійсь базі в Карпатах, для того, щоб це було і доступно по ціні, і була інфраструктура, тобто стадіон, щоб якийсь був легкоатлетичний, щоб було якась сауна попаритись, відпочити, тобто повністю відновлювані процедури.
Угу.
І ми їздили отак, два дні вибирали з Михайлом от цю локацію, і мені було дуже-дуже ну, дивно чути, що людина там готується на Олімпійські ігри, там фактично, да, він вже тоді планував, що от ми будемо виходити на Олімпіаду, і вони там шукали там тільки певного, певну цінову політику, певний, е, мав, не так багато було баз в Карпатах, насправді, де є маленький стадіон, хоча б не неподалік, де є газон нормальний, де можна побігати, порозминатися.
Угу.
Тобто, от оцього всього в Україні насправді нема.
Та немає. І, і, та.
І коли атлет там готується до такого рівня, ну ти ж розумієш, це... Тому е, Михайло і Владислав дуже ле- велику частину свого тренувальної підготовки і тренувального процесу проводили в Литві.
Я тобі вже розказував поза кам-, поза ефіром, що от, я у Львові навчався, і у нас був гуртожиток, і біля гуртожитка був такий підвал забитий, занедбаний, і там була федерація по бобслею, здається.
<laughs>
І я таки думаю, ну як, це ж ціла федерація, то, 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 то цілий напрямок, цілий спорт, а там ж він на Олімпійських іграх представлений.
Mm. Mm.
І воно десь незрозуміло де, де бігають миші і де занедбано.
Так.
Настільки наша якось...
На жаль, в нас, ну я як безпосередній м, учасник, скажімо так, спортивної спільноти Івано-Франківська, я можу сказати на сто відсотків інформацію, що коли йде розподіл бюджетних коштів, а він йде завжди на спорт по залишковому принципу, так, кошти розподіляються згідно попереднього року здобутків федерації, а також там популярності спорту.
Угу.
І мені було дуже дивно, коли я не буду цифри нагадувати, я просто хочу, щоб глядачі і слухачі почули, ну, порівняння в цифрах. Там, я, ці цифри вигадані, я ще раз повторюсь, щоб не було там якихось цих.
Угу, угу.
Тобто, умовно, федерація там футболу, так? І на федерацію футболу Івано-Франківськ може витратити там в рік, ну, умовно, мільйон гривень, да? При цьому е, Прикарпаття грає десь там в третій лізі і посідає там передостаннє місце.
А з другої сторони є Федерація шахів. Федерація шахів підготувала десь порядка п'яти-шести майстрів спорту, а також майстрів спорту, майстрів ФІДЕ Міжнародної федерації і декількох гросмейстерів. Тобто досягнення двох федерацій, Федерації футболу і Федерації шахів, це ото так. Та? Тобто тут чемпіонат України третя ліга, а тут шахісти, які представляють Україну на міжнародних серйозних змаганнях по цілому світу. Так от, якщо міська федерація футболу отримувала мільйон гривень, то Федерація шахів п'ятдесят тисяч. От таке.
Ну, це жахливо.
І, і відповідно, коли йде мова про зимові олімпійські види спорту, немає бази, немає де тренуватися, немає е, спеціального треку розгоночного, хоча б літнього, та, де ти міг без санками тренувати чіткість постановки стопи, розгону, тому що там долі секунди вирішують.
Не було, а тим паче зараз то взагалі складно.
Е, та.
Але все рівно от, я чув, що Владислав, він мав шанси посісти призове місце.
Ну, по попередніх заїздах, якщо я не помиляюсь, він в заїзді показав там другий, другий час, і ну, це дуже високий показник, неймовірно високий показник.
М.
І я навіть, я навіть не, не уявляю, мені би було дуже цікаво насправді подивитися ці змагання без ото цієї нотки скандалу, тому що я розумію, що той тиск, який прийняв на себе Владислав, він сто відсотків зараз, ну, навіть якби йому дали можливість виступити, то він би сто відсотків не міг би показати той результат, на який він був потенційно готовий.
Ну, хочеться вірити, що це його не зламає, тому що, мені здається, для будь-якого, для, для будь-якого спортсмена це сильний удар, і не кожен його може витримати.
Він ще молодий, я більш ніж впевнений, з таким талановитим тренером, як Михайло, в них вдасться ще не раз попасти на Олімпійські ігри. Я сподіваюся, що Михайло на наступні, на, на, на наступну Олімпіаду привезе вже не тільки Владислава, а ще там є декілька дуже потужних молодих спортсменів, і буде Україна представлена вже в більшій кількості на Олімпіаді.
Віримо в справедливість. Я знаю, що там була ціла сформована коаліція адвокатів, щоб захищати, е, захищати нашого спортсмена. Віримо, що е, буде відстояна наша позиція. Віримо, що е, беремо, візьмемо участь на наступних Олімпійських іграх і здобудемо медалі. Ну, а, друзі, якщо ви хочете теж е, мати якусь таку амбітну мрію і її досягти, звертайтеся до нашого тренера, до Володимира Пиндуса. А він тут для вас в Чикаго може під'їхати на вашу локацію, можете ви до нього приїхати, можете займатися онлайн. Одним словом, телефонуйте і домовляйтеся. Номер телефону три один два дев'ять один два один вісім п'ять сім. Дякую за чудову розмову. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.